Якщо світиться вогник. Ольга Зубер. Ставте лайк, щоб підтримати український контент. Скоро стемніє, чмихнув їжачок, виглядаючи у віконце. Він докинув у піч кілька ялинових гілочок, одягнув кожушок і дістав зі скриньки свічечку. Ви гадаєте, для чого їжачкові свічечка? То а як же, вони ж з мишкою домовилися, що хай там що, а щовечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки. А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж ген за полем, у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня вони ходили один до одного в гості. Та прийшла зима, замила стежки снігом, ніяк не дійти крихітним лапкам засніженим полем. Тож і згодилися. Якщо світиться вогник на узліссі, то в їжачка все добре, знатиме мишка. Якщо світиться за полем, то все добре і в мишки, знатиме їжачок. Вийшов він на узлісся, зібрався на брилу снігу. Аж дивиться, далеко-далеко крихітний вогник підстрибує. Отже, в мишки все добре. Зрадів він і запалив свічечку. Гей, мишко! У їжачка все добре, й собі зраділа сіренька, завбачивши яскраву цяточку. Го-го-го, їжачку! Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен у свою хатинку. Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами, думав дорогою їжачок. Певно, їжачок вже насмажив грибів, вечерятиме, думала, ковзаючись мишка. Перший місяць зими добігав кінця. Наближався новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку і прикрасила її зернятами й горішками, а біля їжачкової хатинки росла крихітна ялиночка, трішки більше за нього самого, і він прикрасив її стрічечкою, яку подарувала йому мишка. У-у-у! Загудів у шибку вітер. Пора, сказала мишка, вискочила на вулицю. Вона видерлася на пагорбок, та вітер був дуже сильний і заважав мишці запалити свічечку. Як вона не старалась, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мишачий вогник. От халепа, бідкалась сіренька. Та ось вітер дмухнув сильніше. Мишка скотилась із пагорбка і забила лапку. Ой-ой-ой-ой! Хотіла була заплакати вона. Ні, Треба йти до їжачка, бо він хвилюватиметься. А їжачок й справді хвилювався. З мишкою, певно, що сталося. Може, вона згубила свічечку, або в неї скінчилися сірники, чи гудзик на шубці відірвався. Наче сніжинки мелькали думки в голові в їжачка. Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишачої хатинки. Стало зовсім темно, сніжинки заполонили все довкола, важко йти їжачкові. Та що вдієш? Притомився, присів відпочити. Аж глядь, поряд грудочка снігу ворушиться. Придивився, а з тої грудочки знайомі вушка стирчать. Мишко, почав обтрушувати її від снігу. Ти що тут робиш серед ночі? До тебе йду. Чого свічечку не запалила? То все через вітер, погрозилася мишка в темряву кулачком. Не давав запалити вогника, пожалілася вона. Ох, я така рада, що ми зустрілися. І я радий. Вони обнялися. Ходімо до мене, будемо разом жити. А як же, озирнулася мишка в бік своєї хатинки. Як прийде весна, підемо жити до тебе. А поки зима, нікуди тебе не відпущу. Мишка подумала, що взимку в лісі таки краще, затишніше, ніж в полі, а навесні, коли зацвітуть польові квіти, вони з їжачком будуть жити в її хатинці. Добре. Притулилися вони один до одного та й потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошика, намостив у нього м'яку ковдрочку, дістав зі скриньки маленьку подушечку. Ой, гарно! Вмостилася мишка в кошику, ще й хустинкою вкрилася, а їжачок на печі вмостився. Сопе, значить, у мишки все добре, подумав їжачок і собі захропів. Хропе, посміхнулася крізь сон мишка, значить, у їжачка все добре. Заснув ліс, заснуло поле, лише зимі не спалося. Намітала кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах, притомилася, прийшла до лісу, заглянула у віконечко їжачкової хатинки, прислухалась. Тихо, лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре, подумала зима. Побачила вона крихітну ялинку зі стрічечкою, вмостилася під нею та й собі заснула.
Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.